Він пройшов крізь німецький полон, втратив посаду голови спілки письменників України за націоналізм і терпіти не міг, як в літературі зображали Роксолану. Його ім'я Павло Загребельний, і сьогодні йому виповнилося б 90 років.
Працівники Одеської обласної наукової бібліотеки імені Грушевського вирішили відсвяткувати ювілейну дату і згадати про Павла Загребельного. У читальній залі бібліотеки відкрилась книжкова виставка, де було зібрано біля 60 експонатів. Все це видання творів письменника різних років. За свою творчу кар'єру Загребельний створив 20 романів, серед яких «Диво», «Євпраксія», «Я Богдан». Він любив писати на історичну тематику, досліджував людські долі на тлі різних історичних епох. Один з його найвідоміших романів «Роксолана» з'явився, бо письменник хотів залишити в історії образ української красуні, близький до реального. Тому проводив в наукових бібліотеках Києва і Стамбула дні й ночі. За його романами були створені кінострічки, які сьогодні покажуть у рамках виставки.
Сегодня день фильмов нон-стоп по его сценариям. Это и фильм «Евпраксия». Все думают, что «Роксолана» – это фильм по сценарию Романа Загребельного. Нет, это не его. Его роман, но сценарий – это не его.
Павло Загребельний народився у 1924 році на Полтавщині. Доля випробувала його на міцність, але він поборов всі її перепони. Одним зі страшних спогадів життя письменника став німецький полон.
Він попав в полон і вже лежав там десь внизу, там вже, і коли побачив, над ним стоїть німець. Стоїть над ним німець і хотів його вже застрелити, і все. Але щось таке в очах, чи в самому, мабуть, Загребельному, як людині, його дуже, може так, я думаю, схвилювало. І він сказав так: не стріляй.
Сьогодні у бібліотеці імені Грушевського зібрались люди, небайдужі до творчості українського митця. Важливість вшанування національних письменників у сьогоднішніх реаліях розуміє і молоде покоління.
Интересная выставка, красочно все так организовано, и как бы столько слов хороших о писателе, интересно, интересно почитать его мысли, книги.
За життя Павла Загребельного високо цінували як критики, так і читачі. Письменник є лауреатом Державної премії СРСР, Шевченківської премії, а також Героєм України. Тетяна Телюкова, Віталій Безсмертний. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.